Всім привіт! Я запрошую вас у нове відео. Ви подивіться, яка краса за вікном. У нас знову вимкнули світло, не за графіком, неочікувано. Я поснідала і вирішила зайнятися корисною справою. Дивіться, знайшла таку щітку. Якщо я нею почищу від снігу машину, як думаєте, вдасться мені це зробити? Ну, якщо дуже обережно, то, в принципі, можна спробувати. На жаль, ліфт без світла не працює. Йдемо пішки. Що ти, рижий кот, сховався? Да? Сховався? А ти що робиш? Мяу, ти такий гарний. Ти такий гарний, да? Ти такий гарний. Оце, до речі, кладовка. Бачите, це вхід у під'їзд, а це кладовка господарів квартири, де ми мешкаємо. То я потім щітку залишу в кладовці. Да? А сама піду в спортзал, поки світла немає. О, ти да, навіть даєшся, щоб тебе погладили. Це така рідкість. Так, все. Будемо починати працювати.
Оце почистила. Треба чимось закріпити, напевно. Все ж таки зламалася щіточка моя. Поки залишу її тут. Потім треба Нікіти дати, щоб він відремонтував. Але я машинку почистила. Отака кладовочка. Тут зберігаються пусті банки. Є деяка консервація, просто темно і вам не видно. Тут у мене трохи залишилось яблук. Треба буде їх забрати. А тут закутана в мішку картопля. Закутана, бо на вулиці мінус, щоб вона не померзла. Принаймні стало набагато краще, ніж було. От тільки до сих пір не знаю, як це скло почистити. Чи шкрібок купляти, чи можна якось по-іншому. Трохи слизько, але так гарно. У спортзал поїду на тролейбусі, а назад вже піду пішки. Буду насолоджуватися красою такою. Я люблю кожну пору року, вже казала. Особливо, коли перший сніг. Потім воно вже якось набридає. А коли тільки перший сніг, то якось радісно на душі. Сумно від того, що наші хлопці в окопах зі снігом живуть. Оце дійсно сумно. А, клас!
Ялинки гарні, правда? Такий складний рух на цьому перехресті. Світла немає і світлофори вимкнені. Регулювальник стоїть, керує процесом. Так, забираємо яблучко. Купила молочко, яйця, сир творожний і все. Так, забираю цю щітку, щоб її відремонтувати. Привітулечки. Сьогодні двадцяте листопада, неділя. Пролітає невеличкий сніжок. За вікном мінус три. Починається ранок у всієї України з повітряної тривоги. Світла немає вже дві години. Що я робила? Облаштувала місто в цій прохідній кімнаті, де буду монтувати тепер відео. Раніше я це робила у Нікіти в кімнаті. Але зараз така ситуація зі світлом, що його вимикають два рази на день, на три, на чотири години. Графік є, але він не дійсний. І тепер я змушена монтувати відео вночі. Ну, може, не так вночі, але приблизно з десяти-одинадцяти вечора то вже є світло. А в цей час Нікіта вдома, він хоче спати, і щоб йому не заважати, я винесла комп'ютер на нейтральну територію. Тут у нас ніхто не живе в цій кімнаті.
Е, тумбу взяла зі своєї кімнати, у мене їх дві. От, нехай буде одна тут. І знайшла у господарів отакий стілець розкладний. Він зручний, я вже пробувала на ньому сидіти. Коли він мені не потрібен, я його буду ховати отак. Туди. О. Е, ну, могла я комп'ютер забрати до себе в кімнату. У мене є там стіл, там ноутбук, де я працюю дистанційно. Але я так подумала, ну, комп'ютер Нікітин. Іноді він може подивитися якийсь фільм. Ну, вирішила я залишити його тут, щоб Нікіта не нервував. Я його, звісно, запитала, чи він не проти, якщо комп'ютер буде стояти тут. Але я запитувала у нього вже давно, у мене вже давно така ідея була його перенести сюди. Ну, він сказав мені, посмотрим. Зараз він на роботі. <laughs> Коли прийде, я думаю, що <laughs> це буде для нього приємний сюрприз. Ну, якщо ні, то йому прийдеться терпіти маму вночі, яка буде монтувати у нього в кімнаті відео і не давати йому спати. То у нього завжди є вибір. Ввечері закінчився хліб, а їсти то хочеться, бажання в магазин іти немає. Посмажила п'ять оладок на кефірі, не солодких. Вже зварила вівсяну кашу, фрукти до каші, банани, яблука, малина, грецький горіх. І зробила на декілька днів сирну намазку. Тут е, сир творожний альбуміновий трьохвідсотковий, купляю щедрику, сто п'ятдесят грам. двадцять грам сиру плавленого, часник п'ять грамів, сметана двадцять, сіль, перець. Я зараз намащу на оладки, але якщо був хліб, то я його підсушила і зверху намастила цією сирною намазкою. Дуже смачно і недорого. Ось така у нас гарна погода, зимова казка, сніг сипе й сипе. Треба буде знову машину чистити. Щітку ще не відремонтували. В Миколаєві взагалі-то сніг – це рідкість, тому поки тут насолоджуємося. Що я сьогодні робила? Нічого. Цілий день тільки їм. Зараз буду, ну, вечері я не можу це назвати, тільки Біля чотирьох годин ще буде одна вечеря. Такий обід собі. Вінігрет, філе смажене, два оладки залишилися зранку, на десерт запіканка, сирна з гарбузом, сметана і калинове варення. І чайок собі зроблю. Думаю, що, напевно, зараз піду погуляю. Світло сьогодні рекордне виключення просто. Три рази на день. Я хочу сказати, що сьогодні його більше не було, ніж воно було. Тому прекрасна нагода піти, погуляти, подихати свіжим повітрям. І, до речі, сходити в А Т Б, купити хліб, якщо воно працює, звісно. Вийшла на вечірню прогулянку. Сніг не збирається закінчуватися. Тільки що дзвонила мамі. Вона каже, що у Миколаєві дощ. І така неприємна погода. А тут, бачите, яка краса. В цьому районі немає світла. Іду в А Т Б, не знаю, чи воно працює, чи є там у них генератор, чи ні. Мені все одно, куди йти. Хочеться просто йти. Не хочеться сидіти вдома, бо я дуже люблю таку погоду. Люблю сніг. Може, тому що я народилася взимку? Може ж бути таке? Може. Я сьогодні не ходила в церкву, уявляєте собі? Це для мене дуже велика рідкість, щоб я у неділю не ходила до церкви. Не було просто світла і не було як помити волосся. Я вирішила залишитися вдома. Дивилася онлайн служіння церкві «Перемога» в Миколаєві. Добре, що зараз є онлайни. У нас тепер дуже часто буває таке, коли вимикається світло, то у нас немає і води.
О, я не можу, як же гарно. На вулиці клас. Ви подивіться, я вся вже в снігу. Так, а тебе не працює? Є світло в Новусі, напевно, генератор. Ще трохи погуляю, може світло включить. Так не хочеться мені підніматися на восьмий поверх пішки. Але погода супер. Ніс вже червоний такий. Сумка вся в снігу. Хлібом майже пусті полки. Ось що вдалося взяти. Вибір невеликий. Наші люди не пропадуть. Деякі магазини придбали генератори, працюють. Ну коли дадуть світло? <laughs> Ну так не хочеться йти додому. Запалила ще одну свічку, щоб було світліше. Цю поставила на плиті, а друга стоїть на столі. Картопелька майже готова. Вирішила посмажити оладки. Дякую вам, що ви подивилися це відео. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока. Сподіваюся, що ми скоро з вами зустрінемось у наступних відео.